Вам по долі мати прибуток, гроші. Так, тут стоїть програма обмін, подмін можуть робити свої, свою негативну карму, свою негативну долю, підмін зроблено так, щоб замінити. Той, хто робить, це як покарання, <clears throat> чомусь, як іде така карта, як наче засуджує і наче вам так треба. Чому у вас все є, а в цієї людини, от вона в своєму світі живе. Дивіться, скидаються програми бідність, борги, сльози, відчай, пере, переміна йде, підміна. І дуже сильна ще програма стоїть, щоб не могли вам допомогти, зняти не могли, непрогляди стоять. Скажіть, допоможіть, що відбувається. Майстер. Замовлено було. Це підклади. Це більше зараз треба буде вам. Все буде гаразд. Зараз це все знімається. Це знімається, попри всі непрогляди, про які б там не робили програми, лили воду програмну. Заперечую, убираю. Янголи-охоронці на захисті по Верховному суду. Ви маєте по праву бути щасливі. У вас повна чаша має бути в домі. Заперечую весь негатив, убираю всю карму, чужу, негативну, повертаю назад. Тому, хто скидав, хто перекладав, хай сам це все відробить. Убирає всі підклади, підливи, очищає енергетичний, фізичний простір тих, хто дивиться відео, близьких людей, приміщення, квартири, будинки, подвір'я, машини, очищаються повністю всі площадки, сходи, під'їзди всі очищаю від підливів, негативних програм. Повертаю ворога.